Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Після глобальної катастрофи людство опинилося на межі вимирання. Тепер ті, кому вдалося вижити, більшу частину часу перебувають у віртуальному світі, де правлять жорстокі машини. У компанії незвичайного робота-захисника, який порушив свою смертоносну програму, та загадкового мандрівника, юна Мішель вирушає у небезпечну подорож по зруйнованому світу. Вона намагається розкрити таємниці минулого та спробувати врятувати залишки людства від повного зникнення. Вже кілька років поспіль День Святого Валентина стає найстрашнішим днем року. Невідомий вбивця безжально вистежує закохані пари, перетворюючи свято романтики на кривавий кошмар. Він з'являється раптово, обираючи жертви без логіки, і зникає, не залишаючи слідів. Цього року страх охоплює всіх, ніхто не знає, хто стане наступною мішенню. Натомість єдиний спосіб вижити – спробувати розгадати мотиви маньяка, доки не стало надто пізно. Лукас Рейес – колишній спецагент ФБР, який давно залишив службу після гучного скандалу. Тепер він змушений переховуватись в Бангкоку, заробляючи на життя сумнівними справами. Проте одного разу минуле чоловіка його наздоганяє. Колишня начальниця Кетрін пропонує Рейесу шанс повернутись. Завдання здається простим – затримати легендарного хакера на прізвисько Привид, який роками чистить рахунки впливових корпорацій, залишаючись поза досяжністю. Проте, коли Лукас сідає на літак, на якому начебто перебуває хакер, там починається справжній кошмар. 1961 року юний Боб Ділан, який кинув навчання в університеті, перебирається з Міннесоти до Нью-Йорка, щоб зустрітися зі своїм кумиром, гітаристом Вуді Гатрі, та спробувати дати кілька музичних концертів у клубах. Несподівано для самого себе він починає успішну кар'єру музиканта. Хлопець збирає концертні зали, а його пісні займають верхні рядки хіт-парадів. Водночас Боб переживає непрості відносини одразу з двома жінками – Сильві Руссо та відомою співачкою Джоан Баез.
Колишній військовий генерал Тадеус Росс, який свого часу переслідував Халка, стає новим президентом Сполучених Штатів. Він зацікавлений у видобутку адамантію з Небесного острова в Індійському океані та відновлення команді месників, тому значною мірою спирається на допомогу Сема Вілсона. Коли на міжнародному саміті на президента відбувається замах, новий капітан Америка та його напарник Сокіл беруться за розслідування та намагаються запобігти здійсненню масштабної змови. Єва – молода жінка, яка бореться за виживання свого рибальського поселення, здаючи в оренду човен покійного чоловіка. Проте все змінюється, коли біля берегів Ісландії зазнає краху іноземний корабель. Перед жителями постає непроста дилема – ризикувати життям, рятуючи чужинців, чи використати викинуті морем запаси, щоб пережити зиму. Кожен крок може призвести до непередбачуваних подій, проте Єва має ухвалити рішення, від якого залежить доля всієї громади. Майя завжди вважала батька звичайною людиною, доки не виявила старий шифр у його речах. Розібравши записи, вона дізнається, що Сем був агентом під прикриттям, чиї операції переписували історію. Проте тепер його минуле наздоганяє саму дівчину. Рятуючись втечею від незнайомців, які її переслідують, Майя змушена мандрувати різними країнами, намагаючись дізнатися, що коїться навколо. На відпочинку у віддаленому куточку Франції забезпечена родина з Німеччини знайомиться з хлопцем, який працює у місцевому готелі. Між ними починаються досить теплі відносини, проте згодом виявляється, що цей молодий хлопець не такий простий, як здається на перший погляд. Поки безтурботна родина насолоджується своїм відпочинком, він, здається, вже плете якісь темні плани.
Хелбой та його молода напарниця Бобі супроводжують на потягу контейнер з величезним демонічним павуком. Несподівано членистонога істота виривається на волю і провокує аварію, внаслідок чого мандрівники ледь не гинуть та губляться десь серед лісистої місцевості Аппалачів. Натомість перед тим, як повернутися на базу, вони беруться розгадати похмурий секрет невеликої місцевої громади, яку очолює зловісний горбун Джеремая Віткінс. Під час виведення американських сил з Афганістану в серпні 2021 року терористи беруть у заручники кілька учениць елітної школи для дівчаток, за яких вимагають великого викупу та звільнення з в'язниці одного зі своїх ватажків. Рятувальна операція за участі загону «Дельта» зазнає невдачі, тому за справу береться Джейк, яка нещодавно побувала у полоні. Вона створює власний підрозділ, який складається виключно з жінок, щоб під виглядом медичного персоналу проникнути на територію ворога та врятувати заручниць. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!